Добрий день, дівчатка та хлопчики! А у мене сьогодні, малята, помічниця. Це Капітошка. А поговоримо ми з вами сьогодні про таємниці погодних явищ. А про які саме, відгадуємо, малята, з вами загадки. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Що це? Це дощик, вірно. В небі хмаринка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Це, малята, сніг. Хмари ганяє, дуба ламає. Що це таке? Хто відгадає? Це вітер вітрисько. Ви, малята, мабуть, помічали, що дощі бувають різними. Тож пригадаємо, які саме. Це мряка. Легкий дощик, під час якого дрібні та рідкі краплинки опускаються на землю. Іноді навіть складно зрозуміти, що це дощ чи туман. А злива – це короткочасний, але сильний дощ. А це грозовий дощ. Він дуже сильний, супроводжується громом та блискавкою. Найчастіше такі дощі бувають влітку та пізньою весною. А проливні дощі зазвичай не інтенсивні, але йдуть вони досить довго. А ось сліпий дощик – це короткочасний дощик у сонячний день, який закінчується веселкою. Ну а зараз поговоримо, Капітошко, про сніг. У безвітряну погоду сніжинки плавно та кружляють, опускаючись на землю. Але варто подути вітру, здіймається заметіль. Маляточка, поміркуйте і скажіть мені, будь ласка, сніжинки які? Капітошко, підкажи діткам.
Маленькі, яскраві, легкі, неповторні, білі, холодні та сріблясті. Прийшов час порухатись та відпочити.
Хто ж там, хто ж там вже втомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізкульт-паузу почати. Раз, два, всі пірналі, три, чотири, вириналі, п'ять, шість на воді, сім, вісім, що є сили, всі до берега приплили.
Капітошко, а що таке вітер? Як же він утворюється?
Вітер – це рух повітря, який відбувається завдяки тому, що тепле повітря піднімається вгору, а холодне опускається вниз.
А яким може бути вітер? Зараз Капітошка нас ознайомить.
Вітер може бути сильним, поривчастим, теплим, слабким, помірним або холодним.
Нам з тобою, Капітошко, так цікаво, скільки ти знаєш про погодні умови. А може, Капітошко, ти ще з нами і в гру пограєш?
Так, звичайно, пограю. Гра називається «Продовж речення». Короткочасний дощ у сонячний день називають сліпим. У холодну погоду краплинки води у хмарі замерзають та перетворюються на що? На сніжинку. Коли тепле та холодне повітря міняються місцями, утворюється що? Вітер.
Капітошечко, а які стихійні явища погоди ти знаєш?
Це град. Град – це явище, при якому падають шматочки льоду. По можливості залишайтеся краще вдома, тому що це дуже небезпечно. Грім та блискавка. Під час грози уникайте відкритої місцевості, не наближайтесь до води, не стійте під деревом, не розмовляйте по телефону. Закрийте вікна та двері. Це небезпечно.
А що ж таке буревій? Я, наприклад, про нього чула. А ти, Капітошка?
Я теж. При сильному вітрі тримайтесь на вулиці подалі дерев, сховайтеся краще у приміщення. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть від них.
А що ти знаєш про мороз, Капітошко? Розкажи і нам з дітками, будь ласка.
Добре. Перед виходом на вулицю одягніться тепленько. На морозі потрібно весь час рухатися, а ще краще, коли на вулиці мороз, взагалі не виходити з дому.
Малята, а ви знаєте, взимку буває хурделиця. Капітошко, а ти бачила хоч коли хурделицю? Розкажи, що ж це за явище?
Тож слухайте. Під час хурделиці краще зачинити вікна та двері, а взагалі обмежити своє пересування по вулиці. Це небезпечно.
Які цікавинки ти нам з малятами розповіла, Капітошка. Тепер і ми будемо знати про природні явища та стихійні лиха. Ну а зараз ми з вами, малята, послухаємо та назвемо, що це за природне явище. Будьте, будь ласка, уважні. Дітки, що це? Це дощ. Маляточка, послухайте, що це? Це грім. Продовжуємо. Що це? Послухайте. Це, малята, вітер. Далі. Що ж це, малята, за явище природи? Це, малята, віхола. Вірно. Продовжуємо. Що це, малята? Ну, послухайте уважно. Це, малята, град. Явище природи таке, так? Продовжуємо. А що це таке? Це, діти, буревій. Які ви в мене молодці. Вже втомились оченята, тож зараз вони відпочинуть.
Малята, будьте уважними та обережними. Пам'ятайте про це завжди. Бережіться від біди.
Малята, запам'ятайте ці правила. І ми зможемо, маляточка, зберегти себе від лиха. Ну а зараз до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення!
Пі. По. Ша. Капітошка я малий. Мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка.